У вересні знову за парти Міністерство освіти та науки рекомендує університетам та коледжам, що не розташовані в зонах бойових дій, повернутися до очного навчання. В листі пояснили, епідемія ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення Росії в Україну призвели до незаперечного зниження якості освіти. Чи готові укриття у популярних українських вишах, дізнавалися наші журналісти.
Найбільший український виш – Київський національний університет імені Тараса Шевченка частково працював у очному форматі ще минулого року. Навіть попри те, що будівлі Шеви неодноразово страждали від ракетних ударів. Цьогоріч там планують збільшити кількість офлайн-занять. Однак кожен факультет і інститут прийматиме рішення самостійно з огляду на місткість своїх укриттів.
Ми дійсно дивимося дуже виважено, але водночас наполегливо, бо інакше ми можемо втратити якраз ось період формування особистості в тих, хто завтра має розбудовувати Україну.
ка ен у імені Шевченка – це багатогалузевий навчально-науковий комплекс, тож готувати доводиться багато споруд. Сховища повинні бути не лише у корпусах, а й в гуртожитках. Кошти на їх обладнання беруть із видатків держави на фінансування університету. Загалом близько сорока п'яти споруд уже готові до початку аудиторного навчання. Усіх студентів обов'язково ознайомлять із маршрутами до укриттів. Факультетам, в яких їх немає, запропонують проводити пари в інших корпусах. Багато відділів університету розташовані поруч із станціями метро, і в разі небезпеки можна бігти й туди.
Кожне укриття повністю забезпечено питною водою, технічною водою та туалетами, місцями, де може присісти кожен співробітник, і, звісно, аптечками. І, як я вже сказала, таких блоків по укриттю декілька, і загалом всі співробітники можуть тут розміститися та сісти. Сюди дістає інтернет, тому ті, хто вважає за потрібне, можуть продовжувати свою роботу тут.
Національний університет «Львівська політехніка» займає третю сходинку за популярністю серед абітурієнтів. Цього року заклад має ще один нагальний клопіт, адже гуртожитки пошкодило уламками ворожих ракет. Відновлення знищених вікон та дверей обійдеться у дванадцять мільйонів гривень. Однак у закладі запевняють, до офлайн навчання готові. Укриття в належному стані вмістять і студентів, і викладачів. З гуртожитками ситуація складніша. Там сховатися зможе лише половина мешканців. Університет планує домовитися за укриття поряд, аби студенти могли швидко дістатися до безпечного місця.
Та в нас ніби нема проблем, працюємо. Щоденна робота, і ми готові працювати. Викладачі хочуть виходити, студенти хочуть вчитися. От. Тобто ми хочемо повноцінно, повноцінно працювати.
Національний технічний університет Дніпровська політехніка увійшов в четвірку найкращих технічних університетів України. Власне, у Дніпрі внаслідок обстрілів невеликих ушкоджень зазнав лише один корпус, а от коледжі університету у Павлограді та Марганці пошкодило більше. Загалом заклад підготував уже шість укриттів. Вони можуть вмістити понад десять тисяч людей. Цього достатньо не лише для студентів, а й для ліцеїстів, що навчаються поблизу. Додатково Дніпровська політехніка запровадила синхронний режим навчання. Студенти, які перебувають в зоні бойових дій, зможуть працювати онлайн разом із своєю групою.
Ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити за ініціативи Міністерства освіти, і це наше внутрішнє бачення, забезпечити саме аудиторний режим. Для цього все робиться. Виклики, які є щодо укриттів, ми в принципі на понад десять тисяч студентів ми їх вирішуємо.
Рекомендували повернути студентів за парти, аби покращити якість освіти, пояснює міністр освіти і науки України. За даними очільника МОН, наразі понад шістдесят відсотків В Н З уже облаштували укриття.
Ми бачили ці укриття і при відвідуваннях закладів вищої освіти, і в цілому проводячи моніторинги. Департамент освіти здійснює свій моніторинг, постійний системний моніторинг наявності укриттів в закладах освіти. Це достатньо якісні укриття, але насправді їх сьогодні все одно не вистачає для того, щоб всі заклади вищої освіти повернулися до очного навчання.
Відновити очне навчання важко не лише через безпековий фактор, а й через міграцію викладачів, додає Лісовий. Тому назвати точну кількість вишів, які почнуть навчальний дві тисячі двадцять третій рік в очному форматі, поки неможливо. Катерина Галко, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».